59 у мене і ще додатково.
Ще додатково.
Так.
Так.
Привіт.
Добрий день. Скільки тут є?
59 тут внесено. І ще буде 56.
56.
Вже дивився за мене. Боже, ж нічого. Не знаю, що як пройде сесія.
Ми там біля Олега зручніше.
Та Олег має по тебе.
Ні, Крутко не
А Крутко, чекай, Крутко відмітився?
Та він поставив, того сів подальше.
Короче. Олена запізнюється.
Затримується, голова не запізнюється, голова затримується.
Ну, Добрий день.
Добрий день. Може, почалося?
Прошу?
Почали?
Ні, ні, чекаємо на Олену.
Вибачайте.
Та щось нема, немає.
Ой, свіжо тут.
Давайте, бо вже всі зібралися. Зараз без вас проведемо комісію. Вже біжу, паркуюся.
Ходити за місце чи за межі міської? Зараз просто комісія буде переходити. Треба питати.
Ну, так мені просто коротко мені скажіть. Угу. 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 Зрозуміло. Добре. Угу. Добре.
Де це гетьмана Мазепи 87?
Ельдорадо.
Угу.
Де-де?
Ельдорадо.
Окей, добре, добре, добре.
Ага.
Збоку там.
Там, де та гардинка?
Рухлядь.
А.
Ні, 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 Гардинка. Збоку до Ельдорадо добудовано таке, знаєте, трьохповерхове, що стоїть недобудоване.
Ну, то бувша гардинка, що Попадюк колись займав, цей, що НТК керував. Там таке збоку.
Та щось мені Гардинка туди, до Коновальця.
Ні, ні, то належало так до гардинки, а потім.
То теж?
Іде секретар, потім іде голова.
Добрий день.
І що це таке?
Ну.
Що це ви так по субординації приходите?
Добрий день.
Добрий день. Ну, Шевського 90. Шевського 90. Це парні, це напроти суду.
Та ні.
Ні, ну та сторона.
Та?
Парна. Там де ще, то ж парна на сторону.
А, парк, парк.
Так. А 90 це ближче до...
Це напроти гетьмана.
А що там напроти?
Ззаді мафія. Я так розумію, що там.
Той, що ви купили у цей людей квартиру?
Так.
Ага.
Я бо інакше не знаю, що там може бути. Це мені здається.
Може бути. А що там він хоче побудувати?
Та це я не знаю, я тобі скажу.
Я думала, що в курсі.
Ні. Я просто поняв, де це, бо там той Канчуга.
Ага.
Ну, я ж його знаю, то він колись їх зводив ще давно.
Ага.
Він йому вроді продав Канчуга цьому.
Ну він там все викупив. Всі квартири, по-моєму.
Та я думаю, що всі були.
Там ще була якась бібліотека, кажуть, що купив. А мафи що залишається?
Моїх вже нема.
А ну.
Мої перед судом два були.
Зараз.
Пішли в невідомість.
Чекай, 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 який це пересуд?
Ну, там рішення мій повністю.
А ті там, де.
Ті, що вже знесли.
Ага.
Перед самим судом.
І що вам компенсували?
Проект зроблений. Так. Компенсували. По 30 тисяч гривень. Що забрали.
Нічого, воно може перспектива тут. Ну, але то ще, знаєш, то би функціонал вже би копійку платили, правда? А тут поки буде проєкт.
Ну.
Воно там і могло капати, суд вже зупинили будувати.
Ну, так.
А вже так знесли, то й знесли.
А що маєте питання справу?
Там вже, тому що там вже йде.
А? Угу.
Ну, з присадибної, як то, житлового будинку багатоквартирного.
Ну.
У два рази.
Ти кажеш?
Кажу, у два рази піднімали грошову оцінку земель.
Ти що коли ти що починає?
Той ще не зробив документи.
Що ні? Це ти, що так робиш знову.
Що, що, що?
Це ти, що так довго.
Ну, я купив, рахуйте, її лише коли то в серпні місяці. Я це в серпні місяці.
Я так розумів, що протокол маю писати я, так?
Так, та то навіть не обговорюється.
Так, ти бачиш, я так сів.
Ой, дуже добре, що то навіть не обговорюється.
Рома відсунувся. Чуєш, Рома ледь відсунувся, знаєш.
Андрія Олійника не буде, так?
Ні.
Ти за Руслана?
Так.
Скажи мені, як я тебе маю записати.
Вахнюк Володимир.
Ох,
Алло. На другому поверсі. Ви дуже довго спізнюєтесь, пані голова. Біжіть, бо розпускаємо комісію. Біжи, задихалася. Де ви є?
як ви таке не кажіть, розпускаємо комісію, ви хочете, бо вона інфаркт дістала.
Ну. Та ні, вона каже, я вже тут. Ой.
Добрий день. Вибачайте.
Я перший раз записуюся. Чекайте, де мені сідати? Добрий день усім. Хто за те, щоб відкрити нашу комісію, прошу проголосувати. Так. Нам уже треба нарешті вибрати секретаря на постійній основі. Ми можемо це зробити зараз чи?
А на що нам на постійній основі? Будемо помаленьку соватись.
Ну, давайте тоді на сьогоднішню. Ой, на сьогодні я пропоную Крутка Романа. Хто за те, щоб обрати секретарем Крутка Романа, прошу проголосувати. Так. Сьогодні у нас на порядку денному 8 запитань. Так, перше. Про надання дозволу на розроблення детального плану території по вулиці полковника Семена Палія, 17. Прошу, Андрій Андрійович. Розкажіть нам.
Земельна ділянка 7 сотих в зоні Ж1. Просять дозволу на розроблення детального плану.
Розкажіть, хто це просить?
Сарафан.
А під що?
Що?
Під що?
Ну, тут вони не вказують під що, це є ціна, під що вони.
Багатоквартирний чи багатоповерховий?
Ну, швидше за все, це буде до три поверхи включено.
Що, яка вулиця?
Палія.
Палія, а де? Там, де той казав?
Ні, ні, це Палія, це ж там, де...
АТБ.
Там це не ТБ.
Чекай, яке АТБ біля Палія? Ну, ще раз.
Це експрес. Перед експресом направо.
Угу. Ага, точно.
Так,
Ага.
Експрес той, що не доїжджає до вокзалу. Направо.
У кого, будь ласка, питання?
Знаєте, це експрес, той далі.
Ну, трошки далі там.
Угу.
У кого питання є?
Зауваження?
Зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти?
Я за.
Рекомендую
Чекай, чекай, ти за, проти, а хто утримався?
Я за.
Утримався.
Так. Про надання дозволу на розроблення детального плану території по вулиці Володимира Винниченка, 4. Прошу, будь ласка, розкажіть детальніше. Хто звертався, мені теж цікаво, розкажіть зразу.
Я не ті матеріали взяв, у мене немає їх з собою.
Що?
Винниченка.
Ні.
Винниченко, вони були минулого разу, вони подали повторно. Це той ж самий об'єкт, що вони минулого разу відхилили.
Я щось не
На
Я вже
знаю.
сесії
забула так давно вже.
Так.
зняли.
І я щось орієнтуюсь. Роман, ти щось в курсі?
Не, ну, Винниченка нижче восьмої, тако, так? Туди нижче. Чиє це питання було?
Ти в курсі, Олег?
Розкажеш.
Ну, то я чесно не знаю. Ну, кажи.
Щоб чоловік не йшов униз брати ці.
Так, щоб пощадили.
Чиє питання було?
Ага, я знаю, Олега, так?
Так.
Ясно. Хто?
Якого Олега?
Якого Олега?
Боже, ну прізвище Генка.
Генка.
А що взагалі? Де це?
Буржуя.
Я не можу зорієнтуватися.
Нижче восьма школа.
Там, де Колодніцький живе, десь не доїжджає до Колодніцького, воно так вище.
Ну, восьма школа через дорогу є отой автосервіс, а це тако вниз.
Ага.
Винниченко.
Вони там хочуть що робити?
О!
Що вони там хочуть робити?
Там 10 соток землі, там швидше за все, так, Ж1, вони хочуть малоквартирний будинок, три поверхи включно, згідно, ну, документу.
Ну, але там люди живуть, особняки, ну як це так вони хочуть?
Ну, вони зараз просто хочуть, подали заяву на розроблення детального плану.
Угу.
Сесія або приймає, або відхиляє.
Угу.
То, що люди звертались того року, що займали звернення, чи так?
Так.
Ага.
Так, хто за? Хто проти? Хто утримались?
Чекай, чекай, бо я не встигаю за вами так скоро.
Та ж вона запізнилася і компенсує тепер темпом цим.
Так, третє. Про надання дозволу на розроблення детального плану території по вулиці Гетьмана Івана Мазепи, 87. Розкажіть нам це.
Земельна ділянка.
Бувша, як то гардинна фабрика, так? Примикає до Ельдорадо.
Ну, Ельдорадо.
То, що та така трьохповерхова штука недобудована.
А, це така ніяка такий
Там, де
Така ніяка.
будинок, той такий
колись
Та.
розвалений, що того стукатурою.
Та, що там одна квартира,
Попадюк з НТК, що колись тут.
що на третьому поверсі жив якийсь
Так, що там?
Так.
один чоловік там.
Ну, то це Попадюк, той, що НТК заснував.
Тут дві сотки землі.
А потім не перепродав.
Нічого тут можуть робити, наскільки.
А скажіть, а це чиє питання?
Босу.
Може, ти все знаєш, розказуй.
Олег, то наше помаленьку, коментуй.
Ну що, ну прошу, ставимо на голосування питання номер 3. Хто за?
Я не знаю питання, то й не треба.
За.
Ну,
Всі за. Хто проти? Утримались? Добре. Так. Четверте питання про надання дозволу на розроблення детального плану по вулиці Григорія Ількевича, 25. Це де? А це Федчука, так?
Це
Що він там біля хати хоче будувати.
це приватна забудова, так?
Ага. Він хоче будувати як? Там особняки, а тут він хоче будувати.
Ні, ну то нехай коментує спеціаліст далі.
А ну.
Та що я?
Ну то ми спеціаліст.
Я не знаю, що там чи.
Я не хочу, чи є питання, я хочу знати предмети взагалі, а не чи є.
Добре.
Мені якось по великому рахунку, чи є.
Це вже
Головне би.
було на сесії, так?
Ні, не
його зняли, це питання з сесії.
Зняли.
розглядалось на сесії.
Ой.
Зняли. Розкажете нам за це питання.
Там 10 соток, я не взяв матеріали, там 10 соток землі.
Що робити тут ділянки, що?
Угу.
Кілька таких.
А чого ви не взяли матеріали?
Там ж чого не взяв матеріали,
Нам це цікаво.
Ну.
бо мені ну, Олійника сьогодні немає, він в відпустці, я от, мені залишили на столі, от що залишили, я те взяв, оказалося, що цього немає просто у списку.
Два поверхи плюс мансарда.
А там поверхові що, яка там є прибудова?
Так по Ні, а то вони не зроблять там 9 поверхів, там не допустять, там зміни до генплану треба робити, щоб 9.
Там особняки, так? Особняки вони собі між особняками будуть будувати.
Ну, там якось.
Але особняки одноповерхова чи двоповерхова забудова?
Я так.
Там допускається три поверхи включно без
Двохповерхово.
Двоповерхова.
мансарди.
Там будуть що, такі будуть.
Ну, така мінімалка.
Котеджі.
Такі, Леся Григорівна, якби там, де ви живете, гарні особняки, побудували вам двохповерхові, самі люди жили. Будиночок.
Ні, ну то якби двохповерхові, то не би будували.
Ну так, якби хто знає, чи двохповерхові.
У нас є й двоповерхова забудова.
У нас вже писанка була трьохповерхова, стала п'ять. То таке.
На голосування.
На голосування, так. Хто за?
Завтра буде чи зараз будемо балакати, я за.
Хто проти? Хто утримався? Так. Про надання дозволу на розроблення детального плану території по вулиці Михайла Грушевського, 90Б. А це розкажіть.
Боси. Боси.
Де це є?
Це що це за діла? Чому хто не хоче називати?
Це 10 соток
Ви кажіть,
Це
землі.
що?
напроти Гетьману є ряд мафів.
Там, де мафи.
Перший ряд мафів.
Угу.
Ззаді нього вони викупили восьмиквартирний будинок.
Де там є восьмиквартирний? А.
О, комуналка, що така стара, знаєш?
Там що до озера того, що примикає, до
Ага.
Отак, і ззаді першого ряда мафії, оце вони викупили.
Косомака.
Угу.
Ну, що вони хочуть, я не знаю.
Що вони хочуть, розкажіть?
А я...
Тут це тільки заявка на розроблення детального плану. Коли вже буде затвердження, тоді будуть матеріали детального плану і буде прописано, що вони хочуть.
А що по генеральному плану там?
По генеральному там вже один.
Ж1. Ну то якщо Ж1, то це теж тільки три поверхи.
До трьох поверхів включно, не вище трьох поверхів.
Бо на багатоповерхову споруду треба зміни до генерального плану. ДПТ воно не затверджується.
Але тут
Розумієш? Тобто тут вже один можна тільки до трьох поверхів.
Угу.
Два або мансарда, або три без криші.
плоским дахом.
Так.
Ну, мене цікавить, а ті мафи, що підприємці мають. Що вони, підуть під цей? Це ж ясна логіка, що в
Що я?
Та знесуть і все.
мафи там не будуть.
Нічого не знесуть, домовляться наперед і буде, хто буде зносити. Що ви? Ми ж розумні люди, Леся Григорівна. Ті, що мають мафи, вони вже узаконені ті мафи.
Я...
Якщо ті будуть будувати
Та ні, ну які узаконені, не узаконені.
То що, всі узаконили мафи? Та не всі.
через суд.
Та не всі узаконили.
Скільки там мафів узаконено?
Ні, ні, ні.
Ні одного.
Ні.
На Грушевського ніхто?
Мені здається, на Грушевському узаконили.
Ні, ні.
А як?
Ну якби мій узаконили, то ти що думаєш, його би не знесли, чи от мої два знесли там перед судом самі?
Коли... Добре, чи ці ще не знесли, чи оренда ще?
Може, купили?
Бо мій перед суд попав. Там все не повезло.
Добре, а ці до якого, а ці до коли оренда?
А там не оренда, там паспортами прив'язки йде.
Угу. Коли закінчиться паспорт
То в тебе теж
Мій.
прив'язки?
паспорт прив'язки був.
Ну так, але ну що?
Ну і що?
Ну, коли закінчується паспорт прив'язки був?
Нічого. Нічого.
Ну треба дивитися, чи
Дивись.
Чи як поясни?
на 3 роки дається, чи як.
Дає на це на 3 роки, кожних 3 роки продовжується.
Так. Поновлюється.
Щоб їх забрати, їх треба виключити з схеми Як там тим із. Що ми тоді затверджували, що ті.
Розташування мафів, так.
Схема розташування мафів.
Так, мафію.
Ото вносить їх треба звідти виключити, тоді при закінченні трьохрічного терміну паспорт прив'язки скасовується.
Угу. Коли закінчується трьохрічний термін?
Ну, термін дії, термін дії.
Вже десь зараз закінчується? Ну, десь закінчується чи рік що взяв?
Ні,
Ні, здається, 23-го і 26-го було так, 20-го, 23-го, 26-го.
Та то значить
я, знаєте, з тої точки зору, якщо там є підприємці, так? Ні, ну я ж не знаю, чи вони законно.
Я думаю, що вони там домовляться, дадуть перший поверх підприємцям там за знижку якоюсь, та й все, та й тоді.
Так? Ну, хіба що? Бо це абсурд буде.
підприємці не мають землі.
Та підприємці просто в оренді, ну що? Як? А як?
Ні, ні так, ні так,
Та де в оренді?
А як?
ні так, ні так.
Розкажіть як.
Підприємці от стоять на землі міської ради.
Угу.
Ну, тимчасові споруди, вони стоять на землі міської ради, той ряд. І вони здійснюють підприємницьку діяльність на підставі паспорта прив'язки тимчасової споруди.
Угу. Угу.
Сплатять це і утримання
Ми внесли зміни.
Угу.
Так, благоустрій.
благоустрою, вони внесені в схему розташування та тимчасових споруд і так далі. Ззаді це у власності. Ну, у власності чи в оренді, я не знаю, що там.
Ну, приватна власність, ні?
Ну, я не знаю, чи вони, чи той будинок був у власності, чи він мав, та мав, напевно, землю.
Мав, приватна власність
Та одні
Хоч
величезна.
мали, другі не мали.
багатоквартирний, він може як був ОСББ.
Там такі подешевші квартири були, що одні, може.
Ні, там мали всі.
От і все, тобто,
Там всі.
Ні, я точно.
варіант номер один.
Ну,
Варіант номер один. Знести ці тимчасові споруди. Я думаю, що це тільки цей, але домовитись з підприємцями, щоб вони
підприємцям щось компенсувати.
Не кипішували.
добровільно забрали своє і прийшли, анулювали паспорти прив'язки, ну, написали заяву у зв'язку.
Або потім ми будемо мати прецедент, що ту землю ми будемо якось уже підприємцям.
Не можемо.
Або
Не можемо.
А що?
закінчується паспорт прив'язки і не продовжуємо.
Ну не може там. Ні, там червона лінія є, там де це.
Що? Ми не уповноважені продовжувати.
Воно собі вони.
Уповноважений продовжувати паспорт прив'язки тільки архітектор.
Ну, ми зараз ми говоримо з архітектором.
Архітектура.
Тобто, варіант перший, домовляються, забудівники домовляються з підприємцями, йдуть, просять добровільно заберіть, або забудівники звертаються до міської ради.
Я йому перезвоню, бо він на комісії.
Виключити схеми розташування.
Добрий день, Андрій Іванович.
Заберіть їх звідти.
Варіант номер третій, відсуваються, попри суд заїжджають.
Ні, наша комісія суто і лобіює підприємців. Якщо підприємці не згідні, і вони знають, що такий прецедент назріває, тоді інший розклад. Якщо підприємці мовчать, значить вже відбулися певна, вибачте, певні переговори.
Ну, може бути, переговори, так.
І я тоді думаю, який сенс цьому власнику, де він це візьме, запхає такий ряд підприємців, щоб задовольнити інтереси і підприємців, і свої інтереси.
Ну, то що відремонтуєш?
Ну, не знаю, ми будемо, звичайно, якщо підприємці будуть реагувати до нас, тим наша комісія і повинна відреагувати, так чи ні? Ну, бо це ж Ну, я так рахую. Ну, вже оці 4 мафи, що пішли, 8 мафів пішли, люди в підвішеному стані вкладали, ніхто не компенсував.
8.
Та будемо бачити. Але ці люди, ну не знаю, вже навіть там до сесії доповідають, але чого підприємці мовчать, мені цікаво.
Може, ще не знаю.
Так ти думаєш? Так
Аби в нас ще хтось щось не знав, у нас це неможливо.
Так. Тим більше, ну, хто там підприємці? Все собі, я знаю.
Це точно.
Та таке.
Так, ми проголосували, так?
Ні, ні, ні.
А ми не проголосували. Ставимо на голосування.
Так, це посада.
Хто за ще раз про надання дозволу на розроблення детального плану території на проспекті Михайла Грушевського, 90Б.
Грушевського.
Хто за?
Я утримуюсь. Я поки не буду знати, чи інтереси підприємців захищені, то нема що і хвилі піднімати. Якщо люди не знають, людям треба довести до відома, бо не всі там, ну не знаю, таке моє. Або ви що більше знаєте, бо ви всі дружно проголосували.
Ні, я думаю, що знають, бо то історія вже триває там декілька років.
Так?
Так.
Переговорні моменти якісь були, так?
Так, далі. Шосте питання про розмежування повноважень між виконавчими органами міської ради шляхом уповноваження управління Центру надання адміністративних послуг Коломийської міської ради.
Хто там піднімає?
Здійснити державну реєстрацію речових прав та державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців.
Тоже? Що я
Це просто колись
Є там теж проблема?
Та потихеньку, так.
був ЦНАП, і
Так.
Ну то все розкуповує.
навіть не так, колись були реєстратори РевЗАГСу, тобто
Угу.
Та вже всім забрати все.
вони попадали в одну чергу.
Ну, то все проголосували.
Потім створився ЦНАП, і міська рада адміністраторам дала повноваження, вони попадають в другу чергу.
Ні, ну я то ти розумієш. Я може я щось не знаю, бо ви всі підняли, ну, може ви знаєте що. Може він вже там заплатив, поїхав.
Тобто, коли при прийомі заяви, коли приймає адміністратор і заява попадає до
Ти знаєш, ти щось знаєш?
Ні, так.
реєстратора, реєстратор знаходиться в, там, по грубому рахунку, в Коломийській РДА, а адміністратор в ЦНАПі міської ради.
Угу.
Тому для того, щоб поставити в одну чергу, просто треба склали низ, що треба прийняти таке рішення уповноваження. Тому просто, щоб це рішення для того, щоб одних адміністраторів, других звести в одну чергу.
Угу. Кого ще?
Скажіть, будь ласка, як твоє прізвище вірно?
Кінаш Сергій Васильович.
Все дуже мудро пояснила, пане Сергій.
Хто за? Одноголосно. Дякую. Так, далі. Сьоме питання про здійснення державної регуляторної політики Коломийської міської ради та виконавчого комітету у 2023 році.
Добрий день. Державна регуляторна політика Коломийської міської ради та виконавчого комітету у 2023 році здійснювалася відповідно до законодавства України, і загалом варто зазначити, що до плану з підготовки перегляду регуляторних актів на 2023 рік за <clears throat> пропозиціями структурних органів міської ради було внесено 8 проєктів регуляторних проєктів, таких питань, заходів. Протягом звітного періоду, тобто протягом 2023 року, було внесено зміни до загального плану з підготовки регуляторних актів і ще доповнено план був також восьми, ні, вісім всього, було доповнено, зараз я скажу, восьми. Так, тобто загалом в плані з підготовки регуляторних актів на 23 рік було 15 проєктів. З цього всього переліку тільки 4 регуляторних проекти пройшли повністю, були затверджені рішенням міської ради або виконавчим комітетом. Відповідно, вся інформація і сам план, і вся додаткова інформація, вона висвітлена на сайті міської ради відповідно до закону України про державну <clears throat> регуляторну політику. Ну, тобто це такий загальний звіт щодо регуляторної політики у 2023 році.
У кого є питання, запитання? Ставимо на голосування. Хто за? Так, одноголосно. Додаткові питання про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 12.12.23 року номер 3283 про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 24 рік.
До плану з підготовки регуляторних актів пропонується внести зміни, а саме доповнити шостим пунктом, називається рішення виконкому міської ради про затвердження переліку і тарифів на платні послуги в комунальних некомерційних підприємствах охорони здоров'я Коломийської міської територіальної громади. Це таке питання, воно щорічне. Тільки одним проблема, напевно, відділ охорони здоров'я не повідомив про це до загального затвердження плану на весь рік. Тому вони просять зараз внести зміни. І попередньо проговоривши з начальником відділу охорони здоров'я, він сказав, що це щорічне, тобто вони повинні щороку оновлювати відповідно до змін мінімальної заробітної плати і так далі.
Питання в когось є?
Таке, ще так доповню, таке питання було і в, ну, тобто це саме питання було і в попередньому плані, тобто переліку на 23 рік регуляторних актів.
І в 22-му.
І в 22-му, так. І в 21-му.
І в 21-му.
Так, ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. У кого які питання, пропозиції? Хто за те, щоб закрити нашу комісію, прошу проголосувати. Однозначно. Дякую всім. Юрій Володимирович, ми так скоренько це все успіли.